Хм, цікаво, що там? Я взагалі не знаю. Ну що, друзі, це моя нова машина. Тепер її нічого не зупинить. Help me! Я йду до вас. А що тачки зіни? І то в нас зараз перегони. М Л Ж проти Фокскін проти Пігліна і Ястра. І хто переможе, отримає приз. А саме отакий, який знаходиться дуже близько. Ну, ви його, напевно, не бачите. У М Л Ж є мотор. Він на моторі ця машина. І тому він може перемогти. І тому ми, ми всім кажемо, що він, напевно, переможе. У Фокскін є, ну, така собі, ну, невеличка машинка. Ну, вона найменша в цих перегонах. А в Пігліна і Ястра є вантажівка. То зараз подивимося, хто переможе. Але зато не просто перемога, а ще перемога з кидання тротил. Тож пішли. А ще можна вогонь. І так само ми не забуваємо про нового друга. Ну, ви вже пам'ятаєте в другій серії про, ну, про мої ідеї частина два. Тож всім привіт, друзі! Це мій клон, і я клон М Л Ж. Я зараз вам покажу ці перегони. І незвичайні, тож починаємо. Поїхали! Повертаємо рычаг і їдемо. Супра... Сюрприз! М, Це що здалося? Що? М.
Мене нічого не задолає. Та що ж ми тут стоїмо? Треба вже вставати. А як? Поїхали. Здоров, чуваки. Сюрприз. Бра. Ну що ж, М Л Ж, я вже тут їду. Що? Це мій знайомий момент. А. І перемагає М Л Ж. М Л Ж переміг. Ура! Ну да. Дуже схвильовано. М Л Ж переміг. Ну що, тебе вітаємо. Хочете, роз... покажу вам машину? Давай! Кабіна М Л Ж. Його навушники, мотор, спойлер, великі колеса, стрілялки, маленькі колеса, нос і двигун. Отак от вона обертається. Ну що ж, відео вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. Всім па-па!